Окрасою міста Рівне є великий парк, відомий усім як парк культури та відпочинку імені Тараса Григоровича Шевченка. Розкинувся він у самому центрі міста на площі тридцять два гектара. Тихі затишні алеї, віковічні дерева, каскади фонтанів та яскраві квітники створюють гарний настрій і ваблять до себе усіх, хто бажає відірватися від буденних справ та відпочити. До послуг відвідувачів парку містечко атракціонів, кафе та бари, більярдний зал, літня естрада, тенісні корти, шахово-шашковий павільйон. Проте далеко не всі знають, що парк є пам'яткою садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення і належить до природно-заповідного фонду України. Такий високий статус цей мальовничий острівець природи отримав найперше як старовинний ландшафтний парк. Крім того, тут зібрана цінна колекція рослин як місцевої, так і світової флори. Зростає у парку понад сто шістдесят видів дерев і чагарників з різних континентів. Два з них – це тис ягідний та бузок угорський, занесені до Червоної книги України. Парк умовно поділений на п'ять зон. Зона тихого відпочинку, активного відпочинку, видовищних споруд, спортивний та дитячий сектор. Рівенський парк культури та відпочинку імені Тараса Шевченка є пам'ятником садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення, є один з мальовничих куточків старого міста, що частково зберігся до наших днів.